Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми пишемо контрольну роботу номер 7 за юнітами 13 та 14. Exercise 1. Put the verbs in brackets into the correct tense. Поставте дієслова у дужках у правильну часову форму. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Exercise 2. Use the man's thoughts to write conditionals. Використовуйте думки чоловіка, щоб написати умовні речення. Я вам залишаю самі умовні речення, покажу вам зразочок. Ось у нас перше речення, перша його думка. I didn't pay much attention. I crashed the car. Я не звертав багато уваги. Я розбив машину. Тобто я не був достатньо уважним. І у нас зразочок. If I had paid more attention, I wouldn't have crashed the car. Якби я був більш уважнішим, я би не розбив машину. Бачимо, у нас думка написана у past simple, це вже відбулося. Значить, це у нас третій тип умовного речення. Те, що відбулося у минулому. Друге. I was on the phone. I didn't see the tree. Я розмовляв по телефону і не побачив дерева. Знову бачимо минулий час. Якщо минулий, то це третій conditional. Якби я не був у телефоні, я би побачив дерево. Тут у нас також минулий. У четвертому у нас теперішній present perfect і future. Тому це у вас буде вже який тип умовного речення? От він каже: I haven't got much money. Я не маю багато грошей. I won't be able to pay for repairs. Я не зможу заплатити за ремонт. Тобто він має сказати, якби я мав достатньо грошей або багато грошей, я би заплатив, я би зміг заплатити за ремонт, але у нього грошей немає. Це нереальна ситуація у теперішньому. А нереальна ситуація у теперішньому – це ви вже визначите, який тип умовного речення. Тут у нас знову минулий це буде, як і на початку. Не буду називати, який тип умовного речення. І у шостому I'll drive more carefully in the future. У майбутньому я буду їздити набагато уважніше. I won't have another accident. У мене не буде іще одного нещасного випадка або аварії. Тобто він говорить про реальну умову у майбутньому. А реальна умова у майбутньому – це також згадайте, який тип умовного речення. Я вам залишаю ці його думки, а потім вже покажу відповіді. Виконуємо.
Перевіряємо. Наступна вправа. Exercise 3. Finish the following sentences. Доповніть, завершіть наступні речення. Але ви їх маєте завершити стосовно себе. Тому тут відповідей не буде. Якщо хочете, пишіть свої відповіді у коментарях. Я їх перевірю. А ми переходимо до вправи 4. Fill in the correct form of the verbs in brackets. Заповніть пропуски правильною формою дієслів у дужках. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise 5. Read the people's comments and write what they wish. Прочитайте коментарі людей і напишіть, чого вони бажають. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise 6. Read what Matt is saying and write what he wishes. Прочитайте, що каже Мет, і напишіть, чого він бажає, чого його душа бажає. Виконуємо. Спочатку читаємо його думки, а потім пишемо його бажання. Перевіряємо. І остання вправа на аудіювання. Listen to Samantha talking to Julie on the phone about joining a gym. For questions 1 to 5, tick A, B, or C. You will hear the conversation only once, as usual. Look at questions 1 to 5 now. You have 20 seconds. Послухайте розмову Саманти до Джулії по телефону про приєднання до спортзали або до запису до спортзали. Для питань від 1 по 5 відмітьте галочкою A, B або C. Ви прослухаєте бесіду один раз. Ви маєте 20 секунд, щоб подивитися на питання. Ну, у нас не 20 секунд, ми будемо слухати і заповнювати. Спочатку ви все заповнюєте, у кінці я показую вам правильні відповіді. Слухаємо.
Progress check 7. Exercise 7, page 141. Listen to Samantha talking to Julie on the phone about joining a gym.
For questions 1 to 5, tick A, B or C. You will hear the conversation twice. Look at questions 1 to 5 now. You have 20 seconds.
Hello, Julie. This is Samantha.
Oh, hi, Sam. How are you?
Not too bad. I was wondering if you could help me.
Sure. How?
You joined Get in Shape Gym 2 weeks ago, didn't you?
Actually, it's already been a month. Why? Are you planning to join?
Well, if I want to fit into my dress for my brother's wedding, I'll have to do something to lose the extra weight.
Oh, great! We can go together.
Of course. But is it easy to join?
Very simple and quite cheap since we're both in college.
Will I need my passport?
No, all you need is your student card and a doctor's note.
And how much does it cost for students?
€10 a month, that's €120 a year.
Not bad. And can I go to all the aerobics classes and use the swimming pool and the tennis courts too?
Yes, but you'll have to sign up earlier if you want to use the tennis courts.
And what about personal trainers?
You'll have to pay an extra €25 if you prefer the help of a personal trainer.
OK, that sounds reasonable.
Перевіряємо. На цьому наша контрольна завершується. Сподіваюся, що ви впоралися з нею і задоволені своїми знаннями, набутими зі мною. Наступного разу ми будемо розглядати relatives – відносні речення. Ми вже їх вчили. У цьому підручнику ми більш детальніше їх розглянемо. Тому чекаю вас на наступному занятті для вивчення цієї теми. До побачення!